Тому давайте зараз налаштуємося, зробимо першу базову, та, що є базова, саме така, що необхідна, саме потрібна. От, техніка. Зробіть кілька глибоких вдохів, не поспішаючи. І повільних, повільних видохів. Вдихайте глибоко, повільно. І повільно видихайте. Видихайте всі тривоги, зажими, блоки. Все зайве, всі турботи. Не боріться з думками, нехай вони просто пролітають повз вас. Думки – це не ви. Емоції не ви. І навіть ваше тіло – це не ви. Це ваше тіло, но не ви. Зробіть знову ще один глибокий, глибокий вдих і повільний, повільний видих. І зараз перенесіть всю свою увагу в область сердечка. Але не фізичного сердечка, а по центру. По центру грудинки. Відчуйте зараз духовне сердечко. Відчуйте свою душу. Зосередьте туди всю свою увагу. Ви можете відчути навіть в області пульсацію. Можете відчути трепет. Хтось може відчути тепло, а хтось холод або пустоту, і так, і так нормально. В кожного по-своєму. І зараз уявіть, як від цього сердечка ви робите проход, наче вздовж спини. Ви йдете до хребта і піднімаєтеся зараз своєю увагою вздовж хребта, через макушечку, вирівнюючи плечі, вирівнюючи шийку, наче ваша макушечка тянеться так догори. І піднімаємося вище у простір, простір Творця. Все вище і вище. Ви можете бачити, наче ви проходите крізь хмаринки, космос. Піднімаєтеся ще вище. Ви можете проходити кристалічний простір, простір кристалів.
Проходите тонкий світ, ще вище піднімаєтесь. І в певний момент ви можете відчути, наче ви з'явилися в просторі, просторі Творця, білому, сяючому, сліпучо сяючому просторі, в центрі якого знаходиться кристал, кристал Творця, цієї творчої надпотужної енергії. Це енергія вищого порядку, мета-енергія, навіть не космічна. І уявіть, як ви наче своїм оцим промінчиком, увагою, яка тягнеться від вашого духовного сердечка через ці всі простори, ви під'єднуєтеся до цього кристалу Творця. Як присосочкою наче, дякуючи йому за цю енергію, вона є в безмежному доступі, доступна абсолютно кожному, бо ми є діти Творця. Все, що може Творець, можемо і ми. І зараз уявіть, як ця енергія по законам фізики, по законам Всесвіту брати й давати, починає опускатися, наче по енергетичному канатику вниз. Ви можете бачити цей канатик тонким, товстим, великим, в когось цілим навіть потоком. Опускаємо вниз, нехай він зараз входить в макушечку. І дозвольте цій енергії, прохолодній біло-голубій енергії, наповнити вашу голову, заповнити кожну волосинку, кожну клітинку на голові. Дозвольте заповнити ваш розум, дайте шишковидній залозі, правій і лівій підкулі. Дозвольте їй опуститися, нехай вона заповнить ваші очки. Ви можете відчути вібрацію в області третього ока, це нормально. В когось може чесатися, в когось може навіть поболювати чи пульсувати в області третього ока, адже ви берете вже цю творчу енергію, мета-енергію Всесвіту, енергію Творця. Заповніть кожну клітиночку, міжклітинний простір, заповняйте вушка, носик, ротик, спереду голови і ззаду голови. Заповняйте шийку, шийку обережно, не поспішаючи, справа і зліва, спереду і ззаду.
І зараз опускаємо цю енергію ще нижче. Опускаємо її в грудну клітку. Ви можете відчути, як ваша голова може наче відчуватись така, як прохолода, вітерець. Це добре. І зараз опускайте її на плечі, передпліччя, ручки. Ви можете відчути, як зараз активізуються ваші руки. <clears throat> Включаються руки. Хтось може відчути жар в руках. Хтось може навіть побачити, як включаються руки, зцілюючі енергії, які є базовими енергіями. Адже ми діти Творця. Він може зцілювати нас, і ми самі можемо зцілювати і нас, і інших. Хтось може побачити трикутнички, хтось кружечки в центрі долоньок. Хтось може побачити квадрати, хтось може побачити зірку. У кожного своя енергія. Хтось може побачити кольора, просто кольора, які йдуть з центру долоньок. А хтось може відчути її, не бачити, а просто відчувати. Наче як поколювання голочок, або просто тепло, або просто пульсація. А хтось може наче чути, що руки включені, у кожного свій канал сприйняття. А хтось може просто знати, що вони включились. І так, і так можна. Зараз уявіть, що ви цю енергію притягуєте ще нижче, наповнюєте ваші легені, сердечко, фізичне сердечко, духовне сердечко, в центрі, де знаходиться душа. Пускайте на всі внутрішні органи. Ви можете відчути, наче по плечах, як холодок опускається нижче і нижче. І нижче вона буде розсіюватися і доходити далі. Хтось зможе її дотягнути донизу, хтось тільки до сердечка, хтось тільки до горла. В кожного це буде по-своєму, хто наскільки може. Це нормально, не силуємо себе. Відчуваємо тіло. Відчуйте, як ця енергія зайшла в хребет. Через атлант опускається нижче, по хребту, заходить в кожен хребець, в міжхребцевий простір, в крижі. Цією енергією Творця заповнилися клітинки, шкіра, кровоносна, нервова система. Всі системи організму, всі органи наповнились цією енергією.
Відчуйте, наскільки вам комфортно. У когось може тиснути голова, а комусь дуже легко. Тому давайте зараз цей поток відрегулюємо. Уявіть, що цей поток, він наче як з душа енергія, яка йде. І у вас є в правій руці краник, яким ви можете регулювати швидкість, регулювати силу. Вам повільніше чи вам сильніше? Зараз жадність не включаємо. Слухаємо тіло, тіло наше ніколи не бреше. До стану комфортності. Ви в будь-який час можете його збільшити чи зменшити. Ви можете зробити його вужчим або навпаки ширшим, кому не вистачає. Робіть його таким, як комфортно саме вам. І зараз, відрегулювавши цей поток до стану легкості, переносимо всю свою увагу в область духовного сердечка, в центр груді, там, де хум, центр груді, в області сонячного сплетіння. І уявіть, як ви зараз знову йдете до хребта і починаєте спускатися по хребту нижче й нижче, в області куприка. У нас наше енергетичне коріннячко починає опускатися нижче по ножкам, по правій, по лівій, доходить до стопи. І наче з ножок ви починаєте випускати коріння в центр землі. Велике, сильне енергетичне коріння. Масивне, потужне. Не поспішайте. Робіть його великим і потужним, міцним. Це ваше енергетичне коріння, яке проходить всі шари землі, доходить до магми, центру землі. І ви можете помітити, що саме там, в центрі землі, знаходиться величезний, потужний кристал матінки землі, кристал матеріального. Він біло-червоний або жовто-гарячий, жовто-червоний, кожного він буде по-своєму вібрувати. Ви можете його побачити. Іначе цими енергетичними коріннями під'єднуєтеся до цього кристалу, як присосочками, з величезною вдячністю за цю надпотужну енергію, яка живить всю землю, все живе на ній, кожну людину, кожну рослину, кожну травинку, кожну тварину, кожен кристал.
Відчуйте цю міць і силу, яка вібрує. І зараз по законам Всесвіту, по законам Матінки Землі, ця енергія починає підніматися вище до вас по цьому енергетичному корінню. Вище і вище. Входить в ваші ніжки, в центри стоп. Входить в кожен пальчик на нозі. Ви можете відчути, як ножки стають теплішими, важчими. На наші магніти приземляються до землі, притягуються, стають такими густими, важкими, наповненими і налитими цією енергією матінки землі, енергією здоров'я, фінансів, достатку, ізобілія, енергією всього матеріального. І зараз уявіть, як ця енергія наповнює кожен пальчик, і великий, і мізинець, на правій, і на лівій, і стопу, і п'ятку, наповнює литку, доходить до кістки, до коліна, наповнює кістку, м'язи, шкіру, міжклітинний простір, кожну жилу живить, відновлює. Підніміть цю енергію ще вище, наповнюйтесь нею, вона безмежна. Піднімайте ззаді і спереду, аж донизу живота. Заливайте нею сіднички, низ живота, статеві органи, нирки. Заливайте кишечник, не забудьте за пряму кишку, кому необхідно. І там залийте. Піднімайте цю енергію ще вище. Товстий кишечник, тонкий кишечник, підшлункова, печінка, жовчний. В кожен орган не пропускаючи, в кожну клітинку, міжклітинний простір, нервові закінчення, нервову систему, видільну, ендокринну систему, всі системи організму, м'язеву систему, в кожну клітинку на шкірі, в кожну волосинку.
Беріть її ще більше і більше, не шкодуйте собі. Вона безмежна. І зараз, коли ця енергія дійшла до нашого сердечка, до нашої анахати, уявіть, як два цих потока починають потрішки змішуватися, а ми тим часом відрегулюємо цю енергію, пам'ятаючи, що у нас є краник і на нижню енергію. Тут знову відчуваємо по тілу, кому скільки достатньо. Це як нижній такий душ цієї енергії. Як з душа тече. Відрегульовуємо краник, товщину, потужність, силу. Вам рідшу чи густішу, більше чи менше. Відрегулюйте так, щоб тіло було комфортно. Показником знову буде голова, ваше тіло. Щоб вас не тошнило, а навпаки було легко і комфортно. Краще спочатку менше взяти, а потім включити собі більше. І зараз, коли ви відрегулювали, повертаємося до нашого сердечка, де змішуються ці потоки. Нижній гарячий, верхній холодний, в області сердечка. І зараз навколо вас починає з'являтися енергетичний кокон. Кокон з цих двох неймовірно потужних енергій. Зробіть його настільки великим, наскільки вам комфортно. Він може ледь покривати ваше тіло, він може бути на всю кімнату. Тоді збільшуємо і себе, і знову індикатором є тіло. І починаємо цю енергію через область сердечка, де змішуються ці енергії, наповнювати кокон. Це наш енергетичний кокон, наше енергетичне поле. Це наш захист. Це як батарейка навколо нас з двох надзвичайно потужних енергій, енергії Всесвіту і енергії Матінки Землі, духовної енергії, матеріальної енергії. Заповнюємо весь кокон навколо нас. Він, змішуючись, може видавати різні барви, різні кольори, як полярне сяйво. Ви можете бачити, можете чути, просто знати, або навіть відчувати, як реагує ваше тіло, коли у вас є такий надміцний енергетичний ресурс. Ресурс на життя.
на духовний прояв себе, на радість, щастя, безумовну любов, на творчість, на проявлення себе, на зв'язок з душою, чути себе істинних і свої бажання, йти чітко по плану душі, відкривати себе і свої екстрасенсорні здібності, базові наші здібності, здібності Творця, чути знаки простору і спілкуватися з духовними наставниками, бути здоровими, міцними, сильними, радісними, задоволеними, щасливими, жити в достатку, бо це базовий стан. Це ж енергія грошей і проявлення, це наш енергетичний потенціал. Дозвольте собі збільшити ще чуть-чуть кокон і відслідковуйте по тілу, кому досить, зупиніться, кому треба ще, збільшуйте і накачуйте цей кокон і себе. Якщо вже накачали, уявіть, як з простору Творця у вас навколо кокона з'являється голубий вогник, який починає ходити проти часової стрілки навколо вашого кокона, огинаючи кокон з усіх сторін. Знову пам'ятаємо за краник, робимо його більшим чи меншим. Це захист Творця від деструктивних програм, сутностей, підключок, від різних сутностей, лярв, крадників енергії, від деструктивних людей. Угу. Регулюємо цей вогник біло-голубий. Дуже добре. Зараз уявіть, як з нижнього потоку навколо цього голубого вогника з'являється біло-червоний вогник. Він закручується за часовою стрілкою, як магнітне поле навколо вас. І так само регулюємо більше чи менше. Відчувайте по собі, по тілу. Якщо у вас є великий поток людей, ви спілкуєтеся, знаходитеся дуже часто серед людей, можете зробити його трішки більше. Він випалює навколо вас в просторі всю деструктивну енергію. Угу.
І зараз, відрегулювавши цей захист, захист матінки землі, відчуйте себе зараз в цьому коконі, відчуйте простір навколо, відчуйте свій базовий стан, стан Творця в собі і ви в Творці. Відчуйте своє тіло, відчуйте матінку землю, відчуйте цей внутрішній спокій і тишу. Відчуйте себе, відчуйте свою душу. Вона зараз в області нашого духовного сердечка. Відчуйте її, положивши руку в область духовного сердечка. Дозвольте їй проявитись. Побачте її. Відчуйте, яка там сила знаходиться в ній. Угу. Дуже добре. І зараз наповнишся цими енергіями, відчувши цей базовий стан, це ваш базовий стан Творця, багатомірної людини, багатомірної сутності. Відчуваючи цей стан, уявіть, що він знаходиться навколо вас, повсюди, скрізь, він з вами. Запам'ятайте його, нехай запам'ятає ваше тіло, щоб лише при одній згадці ви могли повертатися в цей стан постійно. І зараз зробіть кілька глибоких вдихів, повільних, повільних, інтегруючи все абсолютно. І на видосі інтегруйте в своє тіло скільки, скільки вам необхідно. Ваша душа краще знає, скільки вам потрібно. Ваша підсвідомість і свідомість знає це. І знову ще один глибокий, глибокий повільний вдих.
Інтегруйте в себе і в тіло. На видосі розподіліть по тілу цей стан. Пам'ятайте, що ви в захисті і в безпеці. Ви енергетично сповнені. І це той стан, базовий стан душі, коли ви дитя Бога, і вам можна все. І хто готовий, поступово відкривайте оченятка. Відчуйте себе в своєму кріселку, диванчику, де ви знаходитеся в своєму місці. Можете подивитися навколо, обдивитися простір. А я вітаю вас на планеті Земля.